Так, друзі, доброго дня. А, не пройшло й півроку, як я знову замовила посилочку з iHerb. Не було вже мене тут дуже давно. А, так склалося. Так склалося. І покажу, що я замовила. А, замовила саме основне, тому що зараз долар досить високий, тому, а, тому, тому <laughs> все, все зараз зовсім по-іншому коштує. Так, давайте почнемо з того, що посилочка прийшла дуже швидко в Україну. А зараз наразі я замовляю в поштомат прямо в будинку, тому все дуже зручно. І, і все. <clears throat> Ось таке є вкладення, там двадцять п'ять відсотків знижки на фірму. А, не знаю, чи тільки на ці два препарати, чи взагалі. Ну, в общем. От. Ну, в общем, рекламка. Мої улюблені бальзами для губ. Я зазвичай люблю гранатові. А це була, а гранатових не було, були тільки такі. А я замовила дві. Тут у нас черешня, грейпфрут, кокос і ромашка. Ну, в общем, дуже я обожнюю ці бальзами. А вони, я не знаю, наскільки вони натуральні, тому що, знаєте, коли купуєш справді натуральні, вони при відкриванні буквально через там місяць-два, знаєте, робляться такі вже, ну, типу як масло обвітрюється, і воно вже а, з не дуже приємним таким привкусом. То ці бальзамчики, ні, вони можуть довго валятися і залишають, залишаються такими, як і є. Тому я вважаю, що, в принципі, вони не зовсім, мабуть, натуральні. Або, можливо, це моя така думка, яка не відповідає дійсності. Далі замовила, обожнюю цю краску для волос, для волосся. Да? Це краска, якої мені вистачає на три рази. Вона десь, вона тонуюча, діє на десь приблизно місяць, да, і поступово змивається. Але вона, якось, можливо, зніму відео, вона дуже зручна в самовикористанні, наноситься як шампунь, ну, тобто такої гель, гельова структура в неї. І, ну, прям п'ять хвилин і у вас на місяць красота. Далі.
Замовила магній, але в формі гліцинат. І це вже назначив лікар моєму сину. Чому? Тому що, тому що не знаю, от тут от є Y-гліцинат, чому це іменно гліцинат. Я ще не розбиралася, але, але чомусь іменно в такій формі. Далі на всю сім'ю Omega від California Gold. І, до речі, побачила в Тіктоці одного фізика, хлопця, який розповідає, знаєте, є реклами такі, що оця омега розчиняє пінопласт, а ця не розчиняє. Виходить просто, що це все неправда. Всі омеги ок, і <laughs> вони не є якимись там токсичними, які розчиняють пінопласт. Просто насправді все в структурі самої омеги. Є омега, яка, от, на нашу думку, наче розчиняє пінопласт, насправді вона просто проникає в, в оці міжпластинові ячейки, і їх, ну, наче як вони руйнуються. І це не є погано, просто є різна форма омеги, і якось там, в общем, не знаю зараз, <laughs> не, то також не, не можу, не, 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 не вникла повністю, тому не скажу, але не переймайтесь з приводу того, що там показують. А далі замовила лецитин, а саме з а, Sunflower. Це подсолнух. Боже, я забула, як на, на українській мові, е, забула, в общем, ну, без, коротше, сої, вже без сої. І мої улюблені Psyllium Husk – це е, лушпиння подорожника, насіння подорожника. Е, я додаю скрізь, де, наприклад, мені треба щось загустити. І це, це натуральна, як то кажуть, клітковина, тому замовила. Ну і, звісно, вітамін К D три. Не переймалася, замовила саму звичайну від Нау п'ять тисяч. Ну, тому що нам треба це вживати. І щодо вітаміну D три, да, говорять, що обов'язково там треба його, його вживати з вітаміном К і так далі. Насправді достатньо лецитіна і омеги. І більше, в принципі, для засвоєння цього вітаміну, ну, він взагалі в жировій формі, тому якось так.
Все, я всі силочки залишаю в інфобоксі. Рада, що вийшла і записала відео. Наразі цей канал трошки змінить свою структуру, і тому що я вивчаю астрологію і хочу ділитися тут. Тому це буде якась така збірна солянка. Окрім, <laughs> окрім iHerb, тут ще буде астрологія. Ну, буде так. А всім всього найкращого і до нових зустрічей!